Шановні учні, вчителі, батьки, на календарі 26 травня, а це останній день навчального року, свято останнього дзвоника. На жаль, другий рік поспіль він не такий, як завжди. Але, незважаючи на складні часи, ми разом, ми усміхнені, щасливі і налаштовані тільки на краще. Сьогодні об'єдналася наша шкільна сім'я. Від України до Німеччини й Варшави звучить славетно пісня головна. Увага, друзі, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято сьогодні опалене війною, бо Україна моя у вогні. Її захищають справжні герої, неньки моєї доньки й сини.
Незламні духом, мужні й сильні, творять історію майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаймо героїв сьогодні усіх, а тих, кого вбили кулі ворожі, хвилиною мовчання вшануємо усіх.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб посміхалися люди і жили дружно щасливо, щоб не плакали мами в журбі за синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб пісня і слово українське звучали, щоб країна розквітла незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Як мить минув цей рік навчання, були й успіхи, були й розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки завідувач школи.
Попри виклики, які постали перед країною і обумовили непростий навчальний рік, сьогодні свято останнього дзвоника. Ми живемо в непростий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш. Але, по суті, це і крок вперед. Пам'ятайте, дорогі учні, завжди ви майбутнє нашої держави, нашої неньки України. Поважайте всіх вчителів, наставників, батьків. Поважайте воїнів, вони захищають наше життя, нашу країну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги, успіхів та миру. З святом вас!
У шкільній оселі, де свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але сьогодні у нас надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх дев'ятикласників.
Дев'ятикласників вітають на святі і вчителі, і мама, і тато. Але спочатку всі такі хороші, випускників вітають наймолодші.
Аж не вірю, що були ви такі, як ми малі. Мабуть, вже про це забули наші добрі вчителі. Але нам найцікавіше на найстарших подивитись. Надзвичайні вони всі і красуні, і молодці.
Хлопчаки усі швиденькі, і рухливі, і меткі. Ви були, як ми маленькі, а ось виросли які.
А дівчатка, а дівчатка, як з журналу моді йшли. В першому класі на початку, як ви були такі, як ми. Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети. Ну, однак ще доведеться через все оце пройти. Косенька бажаю успіхів в житті. Ви скоро пам'ятати, ви у путі. Хай же вам щастить.
Усюди. Хай завжди щедрують люди, хай вас доля береже, хай вас янгол стереже. Щоб ви добра мали багато, а доля квітла, наче сад. І щоб на вас западав лице щасливе зорепад. Перший клас вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб були всі щасливі, не знали горя і зла.
А у школі є іще випускники, наші гарні і чудові четверокласники.
Четвертий клас ми закінчили, дружно в п'ятий перейшли. З книжкою ми подружили та на озброєння взяли, щоб далі вчитись і дружити, пізнавати дивосвіт, нові вершини підкорити, відчувати свій політ.
Спасибі, початкова школа, це наша перша висота. Попереду нас видно коло, а в нашім серці доброта.
До всіх людей, що поруч з нами 4 роки разом йшли, під голубими небесами. Спасибі всім, що ви були.
Прощавай, наша вчителько перша, ми сьогодні від вас йдемо. І ми сюди ще не раз повернемось, свою радість вам принесемо.
Промчались роки, і прийшла пора прощатись з тобою, рідна вчителько моя. Ти нас дружила всіх, навчила світ любити. З дитинства повела незвідане життя.
Дорогі мої четвертокласники, я вітаю вас із закінченням початкової школи. Ви всі пройшли нелегкий шлях, здобуваючи нові, такі важливі для вас знання. Я горжуся вами, я радію за вас, сумую за вами. Хочу вам побажати, щоб ви ніколи не здавалися, щоб ви завжди йшли вперед. Ніякі проблеми вам ні по чому. Нехай усі знання, які ви будете отримувати, будуть вам тільки на користь, а нові завдання, які будуть перед вами, а їх у вас дуже буде багато, завжди були вирішені легко. Будьте завжди упевнені в собі. Успіхів у п'ятому класі!
Настала мить хвилююча. Це вже традиція, і це не ново. Випускники-дев'ятикласники, вам надається слово.
Свято радісне прийшло, школярі зі сльозами. Промайнуло 9 літ життя разом з вами. Скільки було, не злічити різного за ці роки. І читання, і пісні, і шкільні уроки. Друзів тут собі знайшли, і знання ми здобули.
9 років ми вчилися в школі, тут росли і розважалися доволі. Та до здійснення мети нам ще треба далі йти.
Ми знову встрінемось, шкільна скрипуча парта, і шхуна відпливе в країну знань, а турбуватись рано і не варто, бо в серці маєм тисячу бажань.
Багато теплих слів сказати хочеться в адресу наших вчителів, і техпрацівників, і лікарів, бібліотекарів, кухарів, усіх, хто з нами був і прибирав, хто нам частину свого серця віддавав, хто в школі мив і прибирав, хто взимку нам тепло давав, хто спокій наш вночі охороняв і довгі роки рідних заміняв.
Подяку ми висловлюємо вам, шановним нашим рідним вчителям, за те, що добре нас навчали, чарівний світ науки викладали. Всім учителям
дякуємо, дякуємо, дякуємо!
Ми чуємо, дзвенить дзвінок, і ось прийшов останній наш урок. І в це чудове урочисте свято ви чуєте вітань багато. Спасибі вам за те, що були з нами, за всю освіту, що дали. Класну маму, людину в нас ви зберегли.
Дорогі дев'ятикласники, як одна мить пролетіли ваші шкільні роки, завершилося ваше навчання у нашій філії. І все, що чекає вас у дорослому житті, тепер залежить тільки від вас самих. Я бажаю вам завжди пригадувати з теплотою ваші шкільні роки, шкільних друзів і, звичайно, ваших вчителів. Ідіть впевнено до своєї мети, сміливо долаючи труднощі. Залишайтеся завжди гідними, чуйними і добрими людьми, і нехай вдача іде поруч з вами.
Дорогі мої дев'ятикласники, також повелося, що завжди перед усіма важливими подіями людину благословляли найдорожчі люди – батьки. Тож прийміть їхнє благословення.
Ось і пройшли 9 довгих років, протягом яких вчителі вкладали у вас душу і знання. Вони навчили вас бути щирими, самостійними, відповідальними та чуйними. Тепер кожен з вас зробить свій крок – вчитися далі в школі чи зробити крок у доросле життя. Бажаємо, щоб ваші мрії здійснилися. Удачі вам, везіння, нових досягнень, щастя та успіху у подальшому житті. А вчителям ми хочемо подякувати за вашу старанну працю, талант викладачів, терпіння. Ви змогли навчити дітей всьому, що їм може знадобитися в подальшому житті.
А зараз особлива мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень.
Дзвени над минулим і над прийдешнім, поклич востаннє на урок. Дзвени над дитинством, з яким попрощались, веселий сумний наш останній дзвінок.
Останній дзвоник пролунав, він довгий час нам всім співав. Він кликав на урок, з уроку, і так щодень щороку. Ми вітаємо вас, прощавайте, про нас усіх не забувайте. Ви педагоги, вищий клас.
Ми щиро любимо всіх вас!
Ми так довго-довго дня цього чекали, рахували дні і ночі, думали про те, що так скоро-скоро, що не за горами. Миті радісні, веселі, літо принесе. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора.